Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва розпочинаємо. Так. Перше питання про призначення стипендій переможцям і призерам 25-26 навчальному році.
Виходити?
Ні,
Ну, відповідно до положення про учнівські олімпіади та турнірний рух, затверджений наказом Міністерства освіти і науки України від 30.12.24 року, прошу розглянути на комісії надання стипендій переможцям і призерам 25-26 навчального року, а саме у розмірі
Ми погоджуємося.
Питання погоджено.
Заробили діти, да.
Далі.
Так.
400 гривень на місяць.
Да,
там 400 і менше. Ну.
Так, про здійснення доплат до посадових окладів педагогічним працівникам закладів позашкільної освіти, тренерам-викладачам, керівникам гуртків закладів культури, які мають високі досягнення у праці Миронівської міської територіальної громади 25-26 навчальні роки.
Також прошу на комісію розглянути та здійснювати з 1 вересня 2025 року по 31 серпня 2026 року доплати викладачам, які підготували дітей, які зайняли призові, переможні і так далі місця у розмірі 580 гривень. У нас тут виходить 15 викладачів, у розмірі 550 гривень 10 викладачів та у розмірі 530 гривень один викладач.
І тренери.
Викладачі і тренери.
Про встановлення розміру вартості харчування учнів спортивних класів опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Шевченка з 1 вересня 2025 року. Доповідає Нечипоренко. Так.
Значить, якщо ви знаєте, то
Скорочено.
Да.
у вівторок був підписаний меморандум про створення спортивних класів, вони працюють, діти задоволені, батьки задоволені, але цим дітям положене харчування двохразове.
Скорочено, Анатолій.
Вони вранці їдуть рано на тренування, потім приїжджають, снідають, потім ідуть вчаться, потім обідають і знов їдуть на тренування.
Прийнято. Поїхали далі.
120 гривень пропонуємо.
Так, ми погоджуємось. А це діти які? Малі вони чи великі, чи...
7-8 класи.
Ага, так. Про здійснення доплат до посадових окладів педагогічним працівникам, керівникам гуртків закладів загальної середньої та позашкільної освіти Миронівської територіальної громади 25-26 навчальні роки.
Точно таке саме питання, як Василь Андрійович озвучив, і точно такі самі розміри.
Мають високі досягнення. Да. Хорошо. Про призначення стипендій обдарованим талановитим учням закладів загальної середньої освіти та вихованцям позашкільних закладів освіти Миронівської територіальної громади 25-26 роки.
Теж таке ідентичне. 111 у нас учнів і доплати 49 вчителям.
Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради Миронівська опорна багатопрофільна лікарня 25-27 роки. Доповідає Шульга Оксана.
Пропонується у пункті 1.9 паспорта програми цифри 313 493,648 змінити цифрами 315 159,898.
Угу.
Комісія що, погоджує? Так. Про внесення змін до програми підтримки заходів та робіт з мобілізаційної підготовки та мобілізації на території Миронівської міської територіальної громади 25-27 роки. Доповідає голова.
За зверненням листа ТЦК просять збільшити виплати на дизпаливо в сумі 450 тисяч гривень. На перевезення до військових частин, перевірка ведення військового обліку.
Сьогодні опять Тирлицького.
Добре.
Сосали.
Ви підтримуєте?
Да, кажу, сосали.
Я утримуюсь.
Уже ТЦК.
Я знаю, я сьогодні їхав два рази з командою.
Да.
Утрималась. Калина за, Старинець за. Так. Про внесення змін до програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань на 25 рік.
Також було дуже багато листів від військових частин. Прошу внести зміни до програми, а саме збільшити фінансування на 5 мільйонів.
Це підтримуємо. Про виділення коштів на об'єкт капітальний ремонт дорожнього покриття по провулку Шкільний, село Юхнів. Доповідає.
Голова.
Ой,
Зима.
не дочитала тоді.
Зараз хвилинку, бо щось вони не писано.
Ого.
Давайте я як скажу.
Ні, ні.
Там дивіться, там на тій вулиці два загиблих, остальні всі на війні. Оце там така ситуація.
Пропонується виділити 873 тисячі 388 гривень.
Так,
Будівельні роботи, технагляд і авторське.
Так, поїхали далі. Про виділення коштів для розробки робочого проекту та отримання експертного звіту позитивного об'єкту капітальний ремонт частин дорожнього покриття Корсунська.
Корсунська пропонується виділити 27 тисяч гривень.
Погоджуємося.
Підтримую.
Далі. Про виділення коштів для розроблення робочого проекту та отримання експертного звіту позитивно капітальний ремонт частини дорожнього покриття вулиця Лісова.
Лісова. Хвилинку, тому що не по порядку я читаю. У мене тут
Підтримую. Поїхали далі.
Ну, давайте, так.
Галина Сергіївна, далі. Про виділення коштів для розроблення робочого проекту, отримання експертного звіту позитивно капітальний ремонт дорожнього покриття Київ-Знам'янка, село Зеленки.
Село Зеленки пропонується виділити 33 тисячі на проект.
Підтримую.
Так, далі. Про виділення коштів комунального підприємства «Миронівка житло» для придбання малоцінних предметів.
Підтримую.
Це поштові скриньки, тобто там багато. Поштові скриньки пропонується 66 тисяч 300.
Далі. Про виділення коштів комунального підприємства «Миронівка Благоустрій» на придбання основних засобів зупинки громадського транспорту.
Це зупинки 99 тисяч 900. Пропонується виділити.
Підтримую.
Три зупинки.
Про виділення коштів на капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Шевченка по вулицю Лісова.
Пропонується виділити 1 мільйон 144 тисячі 208,80. Це будівельний, технічний нагляд і авторський.
Про виділення коштів на капітальний ремонт тротуару. Тут чи щось стрільця, чи щось, ну, не допечатало.
Стрільця, так, стрільця. Асфальтобетонного покриття місць для паркування транспортних засобів. Пропонується виділити 1 447 147 60. Будівельний, технічний і авторський.
Так. Про виділення коштів комунального підприємства «Карапишів Комунгосп» Миронівської міської ради на придбання основних засобів дитячого комплексу.
Дитячий комплекс це 500 тисяч гривень, тому пропонується.
Карапиші як один з найбільших платників податків приймають.
Карапиші.
Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівська міська рада «Польове» на придбання проводу та троса.
Пропонується виділити 21 тисяча 440. Це на артезіанську свердловину номер 1 освітлення.
Хорошо.
Підтримую.
Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для виконання робіт капітального ремонту озеленення прибудинкової території Соборності 21.
Пропонується виділити 389 тисяч 951 гривню. Прибудинкова територія Соборності 21.
Підтримую.
Далі. Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для виконання робіт капітального ремонту асфальтобетонного покриття по вулиці Соборності 135.
Ну, я не прошу по ТЦК.
Пропонується виділити 920 тисяч 33 гривні.
Хорошо. Про виділення коштів комунального підприємства «Миронівка житло» для виконання робіт по капітальному ремонту асфальтобетонного покриття по вулиці Соборності 133.
Пропонується виділити 1 206 тисяч 737 гривень.
Підтримую.
Так, про виділення коштів для розроблення робочого проекту та отримання експертного позитивного будівництва та введення в експлуатацію газових мереж зовнішнього та внутрішнього обладнання житлової будівлі. Це вулиця Незалежності, будинок 25, селі Кип'ячка.
Пропонується виділити 54 тисячі гривень.
Про виділення коштів громадської організації «Здорові діти майбутнє України» місто Миронівка для проведення всеукраїнського турніру з греко-римської боротьби серед молодших юнаків.
60 тисяч гривень.
Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для придбання будівельних матеріалів.
Це металеві огорожі для контейнерних майданчиків по Соборності 21, 23, 33 пропонується виділити 19 тисяч 980.
Для мусорників. Підтримую.
Про виділення коштів комунальному підприємству «Миронівка житло» для придбання малоцінних предметів.
Це сітки москітні для ДБСТ по вулиці дитячий будинок дитячого.
Дитячий будинок.
Про виділення коштів комунальному підприємству Миронівської міської ради «Польове» на придбання металопластикових вікон.
Ну, це під питання.
Підтримую.
99 тисяч 400. Вони надали.
Павлович, ви і в Мироновку подавайте, що там теж вікна міняти.
Гроші кінчилися.
Будинок.
Гроші кінчилися.
Ні, якщо є кошти, я тут треба фінансами, якщо є вікон дуже багато, які отслужили свій термін.
У вас там 147 і 145, там я приїхала, то вони просто мене...
Так, а Захарченка 35, бачили, там 32-го году стоїть.
Так ви які найкритичніші подавайте в першу чергу.
То хай там Вася переживає, чи хто там. Я переживаю за свої.
Частина.
Давайте трохи перекривати. Так, про виділення коштів... А, це хорошо. То все. Про передачу міжбюджетного трансферту обласного бюджету Київської області на виконання заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області на 24-27 роки».
541 635.
А що це воно таке?
Це будуть укріпляти підстанції, електропідстанції.
Ну, я за.
Область буде
Підтримую.
Тільки за.
габіони.
Так, про передачу субвенції. Короче, нам треба тут... Зараз, підождіть.
Там 11 субвенцій військових частин.
Ну, поки цей, то кажіть, скільки там, яку суму.
Це на які там у вас зараз питання йде військові зараз?
Да, військові. Да, всі військові частини.
Військові частини.
11 штук, 2 мільйони 500.
Все, давай всі 11.
Ну, да, щас, секунду.
Хто там доповідає на ЖКХ комісії, то підійдете, хорошо? До мене в кабінет.
Тетяна Михайлівна, Ковбаси і ну, Первинка, да?
Одна машина. А? Одна машина. Все
Коротше, про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 27 березня 2025 року про передачу міжбюджетного трансферту районного бюджету Обухівського району Київської області на виконання заходів програми «Територіальна оборона» у Обухівському районі на 23-25 роки.
Ми давали 500 тисяч, а на військову частину 8301. А от там пройшла реорганізація і 350 тисяч 250 гривень нам Обухів вернув. То ми їх перерозподілили на інші частини.
Все.
Зменшуємо.
Якщо щось вернуть, то двома руками вернуть.
Ну, то да, да.
Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 31 липня 2025 року про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в рамках реалізації програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань.
Зміна напрямку. Там вже виділили гроші в них, тільки зміна напрямку.
Про передачу коштів інших субвенцій бюджету Бучанської міської територіальної громади Бучанського району Київської області.
Це на відшкодування навчання одного учня, який прописаний в Миронівській громаді центральному. 10 тисяч 788 гривень 26 копійок. У нас цікава інформація, я зараз скажу. Ми дали доручення гуманітарному, вони вибрали, щоб така ситуація у нас була. Місце прописки не наша громада, а нам 390 учнів із 3000. Ну, буде зуба, що замалюють. Там є і ВПО в цьому складі, є таке, що, ну, не наша прописка.
Про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від 20.12.24 року про бюджет Миронівської територіальної громади на 25 рік із змінами.
Виділяємо на комп'ютерну техніку міській раді, монітори, принтери, короби в архів 552 тисячі 520 гривень. Обслуговування буспрограми 20 тисяч, навчання опалювачів 15 тисяч, монтаж по сигналізації Македонії 58 тисяч, експертиза бойлерної 8 тисяч, всього 101 200, судові збори 50 тисяч, ноутбук 25 тисяч гривень, ПКД підключення котельні дитячка 54 тисячі гривень, ветеранський хаб коригування пішло з капітальних на поточні, ОВЛ, ремонт обладнання акредитації лабораторії 399 тисяч гривень, ОВЛ, дезінфекційна машина 615 тисяч 670 гривень, ОВЛ, все для рецепції фоє поліклініки 91 тисяча поточка, 240 тисяч капіталка. Матеріальна допомога по заявах 1000 гривень, 1 мільйон гривень, військовим 2 мільйони гривень.
Що саме
Польове те, що Михайлівна зачитувала і на вікна, і на троси, здорові діти 60 тисяч, потім благоустрій, Миронівка житло, всі ці суми, які були названі.
Рецепт, що ми все слабо Рецепт 300 тисяч.
Далі, міська рада.
Я потім.
Двигун до насоса у потік у свердловину 20 тисяч гривень. Благоустрій іде коригування з поточки на капіталку, де майданчик коло тенісного корту. Землеустрій, розроблення техдокументації плюс 35 тисяч гривень. Дороги, капітальний ремонт Шевченка, Стрільця, Шкільний, Юхни, ПКД, Лісова, Русинська, Шевченка, Зеленки, всього 3 мільйона 800. Міська рада Поточка 500 тисяч гривень. Карапиші комунгосп дитячий майданчик 500 тисяч гривень, благоустрій зупинки громадського транспорту 99 тисяч гривень, зменшення на екскаватор 5 мільйонів 400, мобілізація придбання пального 450 тисяч гривень, гуманітарний відділ, садочки, доплати по 600, 1 мільйон 518 тисяч 400 плюс 334 050. Це з місцевого бюджету. Жалюзі дезінфікуючі, холодильник, кухонка, ваги, фурнітура 213 620. Відновлення вогнезахисного покриття, дерев'яних конструкцій, ремонт системи опалювання кухонного обладнання 547 тисяч 500, ноутбуки 5 штук, 162 тисячі 500, капремонт відмостки Маслівка 484 тисячі 98 гривень. Школи, спортінвентар для спортивних класів, матеріали, телевізори 6 штук, жалюзі дезінфікуючі 747 тисяч 650 гривень. Відновлення вогнезахисного покриття дерев'яних конструкцій, вікна в ліцей номер 3, послуги техніки в ліцей Шевченка, пандус укриття Юхни, навчання операторів 792 тисячі 700, ноутбуки 25 штук, Карапиші Іванівка, лічильник теплоти ліцей 2, 858 тисяч 700, капремонт туалетів Маслівка, відмостки Владиславка, КПТ ремонт спортзалу ліцей Шевченка, 1 мільйон 688 тисяч 547 гривень. Інші заклади відрядження 20 тисяч гривень, ЦДЮ доплати по 2600, 192 тисячі 500 плюс 42 тисячі 350, відновлення вогнезахисного покриття 163 тисячі 680 гривень, ноутбук 32 тисячі 500, міжшкільний комбінат доплати 78 300 плюс нарахування 17 тисяч, навчання операторів, страхування, виготовлення технічного паспорта 71 тисяча 150, відрядження 2100, ІРЦ доплати по 2600, 112 200 плюс 24 700, субвенція на доплати по 2600 педагогам <clears throat> на першу другу статтю, зараз скажу точну суму, 6 мільйонів 734 тисячі 500 держава нам дає. По відділу культури на зарплату відділу культури додатково 79 700 плюс 17 нарахування, школа мистецтв доплати за стипендіатів 40 тисяч, 49 тисяч, ремонт класу 200 тисяч, стипендія переможцям 10 тисяч 120, коригування, так, ДЮСШ, стільці на стадіон 41 тисяча 280, електротени котли 94 250, почесний громадянин, медалі посвідчення, програма 40 280, потім по управлінню фінансів всі субвенції, які були зачитані, отакі зміни пропонується внести.
Шановний Андрійович, а як ми оставимо Стільчики ті ставимо, то ми туди камери якісь вже пора поставити.
Дивіться, на наступну сесію вже у нас є комерційна пропозиція, просто що на цю сесію вона не була зовсім підготовлена. У нас є комерційна пропозиція в розмірі 51 тисяча, туди буде входити дві камери, потім блок, який буде 16-канальний, тому що в майбутньому, скоріш за все, ми поставимо ще камери і по всім залам, на входах, на виходах, у підвальному приміщенні, плюс роботи, плюс там ще будуть безпосередньо витратні матеріали, тобто в розмірі 51 тисяча ми ще будемо подавати на сесію, встановлюватимемо камери, які безпосередньо будуть сидіти черговий, який чергує цілодобово безпосередньо в фізкультурно-оздоровчому комплексі, в себе на моніторі буде все бачити, і вони будуть під'єднані до нашої поліції, і поліції теж також будуть бачити.
Просто ми поставили гарні, поставити стульчики, поставили, ну, купили. А його треба, щоб воно, це, була камера, щоб бачить, ну, накаже другу, третю накаже, тоді вже буде толк, не будуть ламати його. А тут хочемо в красоті жити і б'ємо його все.
Ми поставили тоді стільчики, пам'ятаєте, були в парку, та сама історія. А як поставили табличку хлопцеві загиблому на алею, там по Соборності, двічі, пам'ятаєте, також розбивали. На превеликий жаль, люди такі є, вандали, скажу так. Тому будемо боротися тільки таким чином. Встановлювати камери відеоспостереження і слідкувати.
Завершуй.
Мгм.
Завершай.
Ну, всі питання розглянуті, комісія завершена.